На вашу думку, до чого взагалі це, ці дії призведуть у найближчій перспективі? Чи варто очікувати певного паливного кризи, паливної кризи в Україні агресора, та як ми зрозуміємо, що наслідки вже наступили?
Там не буде такого, знаєте, однокрокового результату. Я маю на увазі, що зараз, я просто прочитав дуже багато коментарів на ту тему, що е, ось ще там декілька ен пе зе ми їм підірвемо, і їхня армія залишиться без палива. Це неправда. Тому що е, скільки століть існує Росія, стільки армія у них фінансується перш за все. Без бензину, скоріше, залишаться їхні громадяни, аніж їхні війська, які ведуть загарбницькі війни. Тобто Росія, е, обираючи між цивільними та потребами армії, жодної секунди навіть не задумається. У них навіть не виникне думки там посумніватися чи інше. Які результати е, прогнозуються тут і зараз? Е, перше, що вже відбувається зростання цін на паливо, вже відбувається зростання цін на бензин. Це зростання тепер щоденне. Потрошки, по один, по два відсотки, але воно щоденне, і сьогодні воно продовжилося. Друге, що ціна і так би зростала, тому що в Росії розпочинається посівна, як і у нас, до речі. І перед посівною завжди зростає потреба в паливі, перш за все, в дизелі, і, як правило, ціни на нього і на бензин разом з ним теж зростають. А зараз це буде продубльовано тим, що дійсно набагато менше можливостей до, ну, реально там, на дванадцять відсотків впали можливості по видобутку цього дизеля. Тож, відповідно, ціна може зрости ще більше, і це непогано. Ми зараз будемо говорити про те, що чим більше ми знищуємо нафтопереробних заводів, тим менше нафтодоларів отримає Росія, тим з більшим зростанням цін вона стикнеться, і тим з більшими проблемами, власне, стикнеться фінансування всіх інших потреб, включно з армією. Але ще раз я повторюю цю тезу, що е, навіть якщо там з голодухи будуть мешканці Росії помирати прямо на вулицях, то армію все одно будуть фінансувати, тому що загарбання і імперські якісь там е, спроби захопити території для Росії завжди були набагато головнішими, ніж там якийсь там добробут своїх громадян. По е, історіях на кордоні Російської Федерації, з боку Російської Федерації, приємно спостерігати, перш за все. Е, люблю, коли воно все горить. Е, по-друге, це ж витягує на себе, ну, це ж реально витягує на себе російські сили, ми ж всі це розуміємо. І кожен ФСБшник, який там от поляже десь біля якогось села Тьоткіна, якби, да, не зможе вбити українського солдата безпосередньо на українській території. І як і в випадку з українськими позиціями на лівобережжі Херсонщини. Це для них дуже принципово. Тоді вони будуть тоді лізти, вони будуть класти людей, вони будуть класти техніку. І я щиро сподіваюся, що ну, ми цим будемо користатись за великим рахунком. І плюс це ляпас. Ну, це ляпас, це красивий ляпас, він зрозумілий, росіяни на території Російської Федерації в переддень реально виборів там чергових, чергового Путіна надають йому такого болісного публічного приниження. Звичайно, що вони будуть, ну, будуть тримати цю історію в пріоритеті, будуть перекидати туди підкріплення, ті, які б інакше виникли на фронті. Ми створюємо все нові і нові точки напруження. Це дуже круто, тому що Росія володіла і продовжує володіти ініціативою безпосередньо на суходолі, на сухопутному полі бою. І в таких випадках змінити ситуацію, якби перехопити ініціативу, можна або отримавши перевагу в ресурсах, у нас цього точно поки що немає. Там в снарядах, в танках, в людях, в будь-чому. Ми цього, ну, у нас цього немає. Або спробувавши відкрити нові напрямки для того, щоб розтягнути сили супротивника, саме це в даний момент і відбувається.